Дорогі козироги, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня з понеділка по неділю. Давайте дивитися, яким буде тиждень для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Просто чудовий тиждень. Такі неймовірні аркани, що аж перехоплює дух, тому що з понеділка у вас все іде легко. Нарешті можете видихнути, щось зробити для себе, можете дозволити собі обирати, куди поїхати, що зробити, працювати чи ні. Тобто вам тут щастить, вам дають на вибір те, чого ви хочете. Вівторок мені подобається тим, що тут іде примирення, тут іде дуже позитивна енергія, тут ви відчуваєте себе в безпеці, ваші справи налагоджуються. Можливо, тут навіть об'єднуються рідні, якимось спільними зусиллями ви досягаєте потрібних результатів, і це просто чудово. Використовуйте цей день для того, щоб домовитись, або ж якщо бачите, що у вас є такі моменти, де гостро лягають слова і людина вас не чує, це також дуже гарна підказка для вас. Саме вівторок все буде по-іншому. Знайдуться слова, знайдеться підтримка, почуєте один одного, і найважливіше, що тут іде примирення, воз'єднання, тому користуйтесь. В середу ви будете кудись їхати, це вже починається для вас такий активний період, тому що далі йде у нас ще й королева жезлів, а також на п'ятницю колесо фортуни, тому тут все завирує, бо збуваються ваші мрії, ваші бажання. У когось велика зірочка, у когось маленька, на суботу випадає здійснення ваших мрій і бажань. А все починається з середи. Ви кудись їдете, тим самим відкривається для вас дорога на здійснення бажаного. Тому не стійте на місці, не сидіть вдома, а вибирайте і лише вперед. В четвер, дорогі глядачі, важливо бути справжніми, не одягати масок і горіти своїми ідеями. Бо в цьому тижні ви точно зробите те, чого хотіли. Якщо будете прикидатися, якщо будете навпаки відкладати на потім, то не досягнете бажаного. І четвер – важливий день в енергії, тому що не будьте зручними для когось, а думайте лише про свої цілі, плани і бажання, про те, чого хочеться вам. І тоді обов'язково це збудеться. Енергія цього дня запустить важливі трансформації, і вже в п'ятницю колесо фортуни показує вам можливості. Звертайте увагу на підказки, на людей, звертайте увагу на те, що, можливо, хтось навіть захоче вам допомогти. В цей день дуже важливо не втратити цей шанс, а навпаки скористатися і відкрити для себе можливості, або ж Цей шанс якраз відкривається для здійснення ваших планів, цілів та бажань. В суботу ви дійсно можете радіти від того, що збувається задумане, а також не забувайте планувати знову ж на майбутнє те, чого ви хочете. Бо навіть якщо вам здається, що це нереально, пам'ятайте, що треба допустити спочатку це в своїй голові, а потім ви побачите, як все це почне відбуватись у вашому житті. І неділя – двійка жезлів, карта майбутнього, нових можливостей, гарних перспектив. Треба буде щось обирати, хтось, можливо, кудись хоче навіть поїхати, переїхати. Не бійтеся нового, тільки вперед, це веде вас до ваших мрій. Ось таким бачу тиждень для вас. Вам бажаю всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.